Що, на вашу думку, не вистачає сучасній українській освіті?
Мені здається, все вистачає, дуже все грамотно піднесено для молодого покоління, все зрозуміло. Ну, думаю, все на вищому рівні.
В принципі, я думаю, що тут хороша освіта в Україні. А так, щоб не вистачає, це, мабуть, фінансування.
Більше креативу від вчителів, додати креативу, якісь цікаві завдання більш. Не йти більш як по системі, а йти додати, ну, якісь розвиваючі більш заняття, цікаве. Да.
Певно, не вистачає не освіті, а нашій країні молоді, яка буде обирати вітчизняну освіту, а не виїжджати за кордон. І вибору, мені здається, досить.
Наша освіта прекрасна. Шкільна освіта. Я дуже задоволена, я закінчила українську школу, але моя дитина навчається за кордоном. Мені там не подобається.
Напевне, менше гаджетів, більше книжок.
Ну, думаю, більш сучасного підходу, бо з того досвіду, який я маю, більше орієнтується на совєтський досвід, більше на якийсь досвід людей, які більш дорослого віку, а не на досвід більш молодих спеціалістів, більш молодих викладачів. Бо, як я знаю, наприклад, багато людей, які закінчують вищу освіту, вони не хочуть йти вчителями, вони йдуть на інші освіти, бо там зарплатня маленька і все таке. До того ж, от в університетах, в школах там обладнання застаріле, то немає потрібної технічної бази для того, щоб отримувати необхідні знання.
Я на рахунок інклюзії в школах би я би більше над цим питанням попрацювала, тому що багато дітей з особливостями розвитку, а уваги їм приділяється недостатньо, на мою думку.
Ну, мабуть, що нової програми, я думаю, бо тому що воно ще з цих радянських вже, виходить, часів, воно накручено, його перероблюють, додають, ну, нічого нового не вносять.